Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 356 задача. Її створив французький шаховий композитор Анатоль Мутерд. Хід білих мат за 7 ходів. Знайдіть розв'язок. По матеріалу позиція приблизно рівна. Ферзь проти двох тур. Білі можуть виграти, тому що білий король обмежує чорного короля на краю дошки. Почнемо шахувати чорного короля. Ферзь Е2. Чорний король не може грати на F7, тому що буде хід ферзь E6, мат. Але в цьому варіанті чорні можуть зробити нічию. Правильний хід король d8. Тепер в білих немає хороших шахів, а чорні загрожують відігнати білого короля, і білі вже не виграють. Повернемось на початок. Наступний шах ферзь Е3. Знову це неправильний шах. Чорні грають король d8. Є ще один шах ферзь b6. Але хід король Е8. В чорних тепер є ідея зіграти король F7, і чорний король сховається між тур. Білі тоді не виграють. Щоб цього не сталося, є шах ферзь Е3 і хід король d8. Позиція повторюється, білі тут не виграють. Повернемось на початок. Тому правильний шах ферзь Е1. Це єдиний виграшний хід. Чорні грають король d8. Зараз хід білих, подумайте. Далі правильний шах це ферзь А5. Чорний король не може ходити на c8, тому що ферзь А8 мат. Кращий захист хід король Е8. Але є хід ферзь Е5. Це подвійний удар, і білі виграють туру. Тому що чорний хід король F7, щоб захистити туру, тоді буде хід ферзь E6 мат. Чорні поки тримаються, грають король d8, ферзь G7. Білі загрожують поставити мат ферзь d7, чорна тура під боєм, білі вже тут легко виграють. Щоб протриматись на хід довше, чорні віддають туру шахом, тура f6, ферзь f6 і хід король c8. У нас початкове завдання було мат за 7 ходів, залишилось знайти мат за 2 ходи тепер. Подумайте. Правильний хід це ферзь b2. Змушуємо чорного короля походити на d8. А далі мат, або ферзь b8, або ферзь h8. І мат за 7 ходів, білі виграли.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають оголошувати правильні шахи. Спочатку ферзь Е1, король d8, далі ферзь А5, щоб ферзь міг ходити по п'ятій горизонталі. Король Е8, ферзь Е5, подвійний удар і білі виграють туру. Далі білим вже легко виграти, але ми маємо вкластися за 7 ходів. Чорні віддають туру, далі мат за 2 ходи. Загнали короля на погане поле і є мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!